Добре, а щодо балансу, чи може російський диктатор знайти оцей баланс, хороші відносини з Трампом, який полюбляє, знаєте, оці смислові якісь ефекти, красиві картинки, красиві пропозиції, ну ми ж маємо ситуацію з Трампом, да, справу, і продовжувати війну. Тобто є інструменти у Путіна, на ваш погляд, щоб і воювати, і Трамп не дуже, якби це, не, ну, не, не, не дуже з ним сваритися?
Ну, бачите, виходячи з того, що Трамп говорить про безумовне і негайне припинення вогню, а Путіну цього зовсім не хочеться робити, то на цій е, темі вони не зійдуться. Можливо, щось е, е, Путін буде вигадувати, щоб е, начебто і сподобатися Трампу, і разом з тим е, е, іти далі в війні. Ну, наприклад, от зараз е, там через якийсь певний період часу цей е, трампівський ультиматум збігає, так? А Путін може сказати: слухай, я от зараз ще все-таки не можу, дай мені ще п'ятдесят днів, чи дай мені ще сто п'ятдесят днів. А от тоді вже точно, от тоді вже точно я вже припиню, тому що е, от уже я обіцяю, як кажуть бандити, зуб віддам. І що Трамп, маючи в голові оці всі свої е, проросійські фантазії, може сказати: ну добре, давай ще п'ятдесят днів, давай ще п'ятдесят днів тобі е, можливостей наступати, е, вбивати, гвалтувати і так далі. А чому ні? А цілком можливий варіант. Е, хоча, бачите, е, Рубіо говорить, що у Трампа закінчується терпіння. Ну, але це ж таке, сьогодні воно закінчується, а завтра воно з'являється. Так що тут впевненим буде дуже важко, але те, що Путін буде намагатися шукати якісь варіанти впливу, е, лестощі, підлабузництво, вихваляння, обіцянки того, що ми з вами побудуємо в Арктиці е, арктичний комунізм там, і так далі, і так далі, це все цілком може бути. Чи на них піде Трамп? Ну, от тут питання, як кажуть, відкрите.
Добре, ще одна заява представника команди Трампа Стіва Віткоффа, спецпредставника. Думаю, США доб'ються мирної угоди щодо України та Росії до кінця президентського терміну Трампа. Ну, якось американці досить раптово зіскочили з двадцяти чотирьох годин, півроку, кількох місяців до двадцять дев'ятого року включно. Як вам така заява? Не останньої людини зараз у Трампа.
Ну, ви знаєте, я все-таки е, до заяв Віткоффа ставлюся дуже-дуже е, скептично, ну, тому що він нічого не розуміє в міжнародних справах.
Але ж він важлива зараз людина у Трампа.
Ну так, але я думаю, що ці заяви можна залишити поза увагою, бо він, до речі, втрачає свій вплив в адміністрації, попри те, що Трамп його за вуха тягнув нагору, але куди б він його не відправляв, всюди він попадав, як кажуть, в штангу. Тому думаю, що ці його заяви, вони, звичайно, можуть бути, але я би на них дивився так і множив би їх на, верніше, ділив би їх на N. Тому що за ним, по-перше, особливо нікого немає, він лише спецпризначенець Трампа, у нього немає підтримки навколо, а там, знаєте, все-таки є правдивою ця думка, що короля грає його свита. От, а в цій свиті е, у Віткофа е, очевидних союзників е, або нема, або вони е, просто одиничні. Тому я не думаю, що він може розглядатися як людина, яка формулює напрямки. Він може формулювати якісь певні, певні конкретні заяви, але тенденції він не, не, не відчуває і не бачить. Е, Трамп не той, хто відкладає рішення на потім. Йому потрібні рішення сьогодні, зараз. Тому е, уявити собі, що Трамп скаже зараз, та, ви знаєте, я думаю, що от я буду ще там три з половиною роки е, гратися в цю війну, ну то на, на нього махнуть рукою, і я думаю, що його ж опоненти навіть в республіканській партії почнуть на нього шикати і казати, що так не можна.
Зрозуміло. А щодо цієї заяви, яку ви вже зазначили, міністерки закордонних справ Австрії стосовно того, що Трамп був готовий віддати чотири окуповані, ну, до речі, не повністю окуповані області України і Крим окупований. На ваш погляд, ну, по-перше, чи таке можливо було? Тоді, да, в той кілька місяців назад про це реально і навіть голос розмовляли. А по-друге, це не другий Афганістан був би для Трампа? Чи для нього, як він каже, це не його війна, і він політично не втратить, і всередині Сполучених Штатів, не кажучи вже там про представників Європи, все-таки союзників США, він нічого не втратить політично, якби зробив такий крок, фактично, здавши Україну.
Ну, очевидно, що він би це все спихнув на Байдена, сказав, що це його результат його політики, що якби він був президентом, то війни не було взагалі. Ну, це ж відомі всі ці речі, про які він говорить. Ну і плюс він би обіцяв американцям, що з Росією, з Путіним він домовиться про чудові, фантастичні якісь домовленості в майбутньому на, на трильйони доларів. І все, йому більше, в принципі, нічого не потрібно. Україна для нього, я про це говорив і повторюю це в черговий раз, жодної цінності немає. Він не бачить нас як е, е, якийсь елемент е, стабільності в Європі. Та він Європу не бачить. Е, він, е, і, до речі, це не, не теперішні заяви. Е, те ж саме він говорив про Європу і під час свого першого президентства, що вона гірша за Китай. Е, ну, от бачите, зараз домовилися про е, е, чудову велику е, економічну угоду. Е, не знаю, чи вона дуже чудова для Європи, а можливо для Трампа вона і є чудовою, але це ще раз і ще раз свідчить про те, що до європейців у Трампа, в тому числі до українців, само собою, дуже-дуже прохолодне ставлення. Тому думати, що він турбувався про інтереси України, якби Путін сказав так, думаю, що це зовсім не та історія.
Зрозуміло. І ви вже торкнулися, ну, останнє питання нашої з вами розмови стосовно Європи. Зараз Трамп перебуває в Шотландії. Вчора зустрічався з президенткою Єврокомісії фон дер Ляєн, сьогодні зі Стармером, прем'єр-міністром Британії. З фон дер Ляєн це економіка, Європа, Сполучені Штати. Ця угода, яку ви зазначили, так, з одного боку, оглядачі кажуть, що вона все-таки продавлена Штатами і невигідна певним чином для Європи. З іншого, фон дер Ляєн каже, це допоможе повністю перейти, точніше не так, повністю відмовитися від російських енергоресурсів. Ні для кого не секрет, що Європа до сьогодні закуповує, ну, на рівні, здається, якщо не Індії, то десь так, і нафти, і газу все ще. Як вам так ця, як вам ця угода? І, по-друге, зі Стармером буде про Україну говорити. Чи можливо, ви це також чуєте, да?
Так, так, так.
Е, і зі Стармером щодо України, чи можливі якісь рішення, точніше не так, навіть ще більше спрямування в бік, який потрібен нам?
Ну, бачите, відносно угоди між США і Європою є різні думки на цей предмет. Офіційні думки, ну, більш-менш такі зважені, що, мовляв, це компроміс, це, звичайно, не те, що Європі надто хотілося б, але це краще, ніж могло б бути. Бо дивіться, зараз Європа матиме п'ятнадцятивідсоткові тарифи, а могло б мати майже тридцять, там двадцять сім з чимось. Тобто це вже добре. Так, Європа буде купувати американський зріджений газ. Ну так, а Європі теж треба купувати цей газ, тому що якщо вона написала в своїх документах, що в двадцять сьомому році вони відмовляються, то звідки ж його ж треба брати, правда? Так що це якийсь варіант для вирішення цього питання.
По інших темах я так зрозумів, що там вестимуться переговори, бо і європейці, і американці хочуть мати практично безмитну торгівлю по багатьох параметрах там, де вони взаємозалежні. І такий е, список, як каже Урсула фон дер Ляєн, буде розширюватися. Так що я думаю, що це, знову ж таки, зараз дасть Трампу можливість кричати на всіх перехрестях, що він домігся колосальної перемоги, що європейці, хоч вони і, і паскудні, і погані, але все-таки пішли йому на зустріч, і тому він молодець. А поступово з часом е, оцей список безмитної е, торгівлі, яка була і до цього часу, почне розширюватися. Так що, я думаю, пройде півроку, і ми побачимо, що не все так погано для європейців. Е, тому, е, думаю, що е, тут е, нічого нового е, ми не е, побачимо. Воно все так чи інакше прийде до якогось середньої, середнього рівня, тому що я говорив і повторюю, є три ключових світових гравці – США, Європа, Китай. Вони приречені домовлятися, і те ж саме буде відносно е, е, китайсько-американських е, переговорів, які зараз відбуватимуться в Швеції. Відносно Стармера, мені здається, що тут е, позиція, якою вона була, такою вона і буде. Тобто це означає, що європейці продовжують тиснути на американців, продовжують тиснути на Трампа, пояснюючи, що в кінцевому рахунку в його е, американських інтересах допомагати Україні, бодай, е, ну якщо не прямо, то опосередковано. І мені здається, що у підсумку е, оцей е, європейський політичний наступ на США дасть для нас, для українців, дуже непогані результати.